Накипіло вдень.
Добре, друзі, всі такі ритуальні штуки на початку етеру я зробив. Зараз будемо переходити вже до розмови наживо. А наживо я сьогодні буду розмовляти з пані, яка розкаже нам про дуже цікавий проєкт, який називається «Ігри Героїв». Юлія Коваль, головний тренер цього проєкту, у нас є в, на зв'язку. Юлічко, чи чуєте ви нас?
Так, я вас чую, вітаю, а ви мене чуєте?
Так, ніби чуємо, ніби чуємо. Я сподіваюся, що чую не тільки я, і наші слухачі і слухачки, <laughs> бо вже, знаєте, так трошки лячно з технічними штуками, але що поробиш, радіо – це завжди пов'язано з технікою в тому числі.
Супер.
Добре, Юлічка, я, я дуже хотів би, щоб ви розповіли про цей проект, який має такий короткий опис, що проєкт «Ігри Героїв» – це адаптивні тренування ветеранів. І наскільки я знаю, не просто ветеранів, а ветеранів, які втратили кінцівки, які отримали важкі травми. Розкажіть про цей проєкт, як він виник і що мотивувало вас саме цим займатися. Я, в свою чергу, так трошки перед тим нашим слухачам і слухачкам поясню, що Юлія є дуже кваліфікованим фітнес-тренером і тренером як такий. Я навіть не буду, ми навіть сміялися до етеру про те, що якщо я почну читати всі її сертифікати, <laughs> називати все, що вона отримала за своє життя, то це займе дуже тривалий час в етері. Але скажу, що це дійсно дуже кваліфікована людина, яка в царині фітнес-тренерства вже понад двадцять років перебуває і працює. Ось тепер слово вам, пані Юлія.
Ви знаєте, у вас така чудова назва радіо «Накипіло». Я думаю, що після того, як оце відбулося, накипіло, ти починаєш щось робити, тобто це спонукання до дій. А коли в мене накипіло, я зрозуміла, що дуже багато хлопців з пораненнями, з важкими пораненнями по всій Україні протезуються, очікують на протезування і так далі, але немає жодного такого двіжу з адаптивним спортом пов'язаним, який має бути після того, як людина, ну, протезувалась або залишилась в кріслі колісному внаслідок травми хребта. Взагалі, Ігри Героїв – це, якщо ви пам'ятаєте, це змагання серед ветеранів з пораненнями, після поранень. У нас хлопці там здобували перші місця навіть на чемпіонатах Європи та світу на протезах з кросфіту. Кросфіт – це функціональне багатоборство, можна так сказати.
Але ми вирішили, що наразі не на часі проводити змагання, тому що, ну, не на часі, є більш серйозні речі, яким слід приділяти увагу. І враховуючи наш досвід роботи з хлопцями після поранень, ми вирішили зробити для них таку онлайн-платформу з тренуваннями. І чому саме адаптивні? Адаптивні тренування – це ті тренування, які адаптовуються під той чи інший вид або тип травми.
От я якраз хотів спитати, що таке адаптивне, а бачите, навіть без моїх, з моїх підказок ви самі все розповідаєте.
І
Тому ми уважно слухаємо далі.
так, я, я просто розумію, я просто дуже добре розумію запитання, що таке адаптивний, тому що це, ну, не, не дуже зрозуміло людям, але а, адаптивний – це от адаптований до певної, а, певного поранення або певного стану здоров'я нашого ветерана.
<laughs>
Чому саме на ветеранах ми сконцентрувались? Тому що ми, як Ігри Героїв, з п'ятнадцятого року, з дві тисячі п'ятнадцятого працюємо з ветеранами по всій Україні і надаємо їм можливість тренуватися в залах і, відповідно, потім проводимо серед них змагання, і найкраще е, приймають участь в змаганнях за кордоном. І, ну, це дуже класний такий момент реабілітації, реабілітація через спорт. Але не кожна людина, не кожен ветеран хоче займатися саме спортом вищих досягнень, знаєте, або професійним спортом, тому що це, ну, доволі складно. А натомість після поранення дуже важливо, в принципі, щось робити фізично, і ти таким чином краще, набагато краще і швидше відновлюєшся. Тому ми все це проаналізували, проаналізували поточний стан в Україні стосовно поранених, проаналізували, що держава трошки не приділяє цьому увагу належним чином, і у нас накипіло, <laughs> і ми вирішили зробити це самотужки, враховуючи наш досвід. І я хочу зауважити, що не кожен тренер може проводити адаптивні тренування, тому що тренер навіть високої кваліфікації, який знає, як тренувати людину з руками, з ногами, яка може ходити, може бігати, він не факт, що зможе, йому просто не буде достатньо знань, вмінь та навичок одразу на старті тренувати адаптивного клієнта, адаптивного спортсмена. Ми взяли цю таку ношу на себе, будемо, у нас є в планах навчати тренерів, але то буде трохи пізніше. Наразі ми запустили саме от адаптивні тренування ветеранів. Тобто ми намагаємось пояснити загалу, що і хлопцям безпосередньо, які після поранень, що дуже важливо правильно фізично виконувати якусь роботу регулярно, системно. Це мають бути конкретні вправи після конкретного поранення, щоб набагато краще відновився організм.
Ну і врешті-решт задача зробити так, щоб ветеран, який захищав нас і залишив частину себе там на полі бою в прямому сенсі, щоб він, ну, відчув ту вдячність, яку ми маємо виказувати всією країною, і ми, як команда «Ігри Героїв», це намагаємось робити максимально.
Ну от я якраз хотів зачеплюся за останні слова, за останні тези, тому що мені здається, що ця історія, вона навіть більше, ніж здається на перший погляд. Це не просто фізичне тренування, це дуже велика психологічна історія, коли з одного боку наші ветерани-захисники, вони таким чином через спорт психологічну реабілітацію, наскільки я розумію, але з іншого боку, це і важливо дуже за суспільство, тому що нам всім так чи інакше доведеться вчитися, вчитися жити з великою кількістю людей, які отримали важкі травми на війні. І це абсолютний виклик для нашої держави. Так буває після кожної війни, і є дуже трагічні і жахливі вирішення цього питання. Там, якщо згадувати Совєтський Союз, як прибирали і практично знищували ветеранів, які втратили кінцівки, щоб їх не бачив щасливий совєтський народ. А з іншого боку, є приклади того, як правильно працювати з цим, і нам, як суспільству, треба вчитися жити і розуміти.
Мгм.
І дійсно, це наше вміння має базуватися на вдячності за те, що люди... Мені це такий жахливий і разом з тим дуже, мені здається, красивий образ, які залишили частку себе на полі бою в буквальному смислі цього слова. Я от про що ще хотів запитати. Я почув, що онлайн-платформа, а це онлайн-платформа, а самі заняття офлайн відбуваються. Тут трошки уточніть, як, яким чином це все працює.
Добре, поясню. Ми розраховували на те, що не буде один адаптивний тренер знаходитись в одному місті, в одному клубі і офлайн тренувати ветеранів. Ну, скільки ти зможеш потренувати, врешті-решт, за один день? Да? Не дуже багато людей, а ветеранів у нас сотні і тисячі після важких поранень.
Ну, до речі, от я уточню, що е, за найменшими оцінками понад п'ятдесят тисяч людей втратили кінцівки е, на цій війні.
Так, все вірно. Це за офіційними даними, але ж ми знаємо, що зазвичай ці дані більші, ніж...
Ну, вони будуть реальні більше, да, звичайно.
Да. І е, розрахунок був на те, що не всі хлопці проживають взагалі у великих містах, де є спортивні бази, фітнес-клуби з належним обладнанням. Тому що у нас в інклюзивності також є проблеми в Україні. Ти не в кожен фітнес-клуб, в принципі, попадеш, якщо ти користувач крісла колісного.
Угу.
Ти або туди не заїдеш, або ти заїдеш всередину в приміщення, але не факт, що піднімешся там на третій поверх, наприклад.
Звичайно, звичайно.
І Такого дуже, таких прикладів дуже багато, абсолютно геть в усіх містах в цій темі ще Україні працювати і працювати. Але ми подумали, що ну, навіть будь-який умовно Петро, який проживає в якомусь умовному селі, де немає жодного фітнес-клубу, наприклад, а він після поранення, там взагалі, ну що таке село, там нічого там немає, окрім, окрім людей, городів і якогось зачиненого клубу а, з тих ще часів. Але є інтернет, звісно, і щоб він міг дати собі раду за допомогою наших настанов, за допомогою наших тренерів, які з хлопцями працюють а, на онлайн-платформі. І а, таким чином він буде тренуватися онлайн. Тобто виглядає це наступним чином. Він обирає свою категорію після спілкування з тренером, відповідно, а, деяких настанов обирає свою категорію зі своєю ампутацією або своїм пошкодженням і починає виконувати, от там чітко прописано від А до Я, що за чим, скільки повторень треба робити.
Тобто я правильно зрозумів, що це можна робити, ці умовно вправи і ці програми виконувати в будь-якому приміщенні дома, там в селі, у себе на дачі, і абсолютно не обов'язково мати якесь спеціальне обладнання для цього.
Так, абсолютно. Тим паче на старті. Пізніше там уже у нас використовуються в якості додаткового навантаження якісь гантелі, але замість гантелей можна щось в селі сто відсотків собі сконструювати, придумати. І а, турнік, ну турнік в переважній більшості також у людей, ну, може, може бути, може, якщо немає, то людина собі...
В доступі, да, десь, десь в доступі у дворі, або там десь можна, да, знайти, звичайно.
Да. Так, так.
А скажи, да-да.
Тому от на це був розрахунок.
Угу.
І нам дуже важливо, щоб якомога більше хлопців долучалися, тому що це дійсно такий дуже класний момент психологічної реабілітації. От психологи говорять часто, що потрібно відвідувати психолога після того, як ветеран повертається або військовий повертається з зони бойових дій. Але я скажу, як тренер, я з чотирнадцятого року працюю, відновлюю хлопців, я дуже часто бачила навпаки, не через психолога до тренувань, а навпаки через тренування до психолога. Тобто ти не хочеш іти до психолога, ти взагалі ні з ким не хочеш спілкуватися, ти потрапляєш на тренування, в тебе є тренер, який тобі конкретно говорить, що робити, там, ну, і не лізе до тебе в душу, скажімо так, і поступово через тіло в тебе мозок починає по-іншому трошки працювати, ти починаєш замислюватися, краще себе почуваєш, ти краще спиш, і починаєш думати про те, що так, було б непогано відвідати і психолога.
Угу, угу. Клас, це дуже класна теза.
Тобто тут
Я, я зараз, ну, замислився над нею. Дійсно, і я сам знаю людей подібних, яким дуже важко було приходити до яких, якоїсь психологічної роботи над собою і долати цей травматичний досвід, але через фізичне навантаження, через спорт вони до цього самі приходили. Це от дуже крута історія, да. Дякую за, за цей кейс.
Ну, це важливо, і нам важливо буде, знаєте, я от читаю наразі дуже цікаву книгу «Плем'я», називається, напевно, ви знаєте, Себастьян Юнгер.
Угу.
І е, от чим більше людей в суспільстві залучено е, до війни або наслідків війни, або до роботи з ветеранами, тим краще переживається загальний цей стрес, і ветеранам в тому числі, і цивільним. Тому я вважаю, що е, цивільні люди, вони мають допомагати е, тим, чим можуть максимально ветеранам, ветеранам відновлюватися в суспільстві.
Ну, так, і це дійсно, тому що є одна величезна історія, яку проходили всі країни, які переживали війни, в яких великий ветеран, ветеранський рух.
Це дуже важливо.
І, зокрема, є країни, які цей досвід дуже чітко артикулюють, в яких були багато помилок, але вони його, скажімо так, свобідно нам транслюють. Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки, так, вони дуже відкрито кажуть і про свої помилки, і про те, яким чином вони досягають потім правильної роботи з ветеранами. Бо там в тоталітарних країнах ми не знаємо, що там відбувається, там може бути все дуже жахливо. Так от, я до чого це згадав? Я згадав до того, що, в принципі, за однією з доктрин Міністерства ветеранів Сполучених Штатів Америки є те, що ветеран, особливо той, який отримав травми, він має розвиватися обов'язково, мати фізичний розвиток і, звичайно, творчий початок розвивати в собі, що під наглядом психолога приводить до повновісної реабілітації в суспільстві. І мені це, ну, якраз те, що ви говорите, це абсолютно підтверджує цю тезу. Я, у нас мало часу залишається, буквально три хвилинки, але все ж таки я зреагував на ваші слова, що держава в цьому, в цьому плані робить недостатньо. У мене в зв'язку з тим два питання. Перше питання, як ви думаєте, чому? А ну, ми ж не можемо сказати, що а, держава бажає зла своїм співгромадянам, а б, не розуміє, ну, масштаб проблеми. Тобто тут треба зрозуміти, чому вона не робить. А друге питання, чи ви готові, в принципі, незважаючи на свої власні і амбіції, і свій досвід, і те, що ви це народили, потім ділитися з державою цими надбаннями і досвідом.
Я абсолютно, ми як команда «Ігри Героїв», я ж не одна, нас команда ціла працює над, над проєктом цим, і я б навіть сказала програмою, бо це довготривала така тема на роки.
Ну, звичайно, да.
А, так, співпрацювати з державою можна, якщо за умови, що державі це цікаво, І я думаю, що рано чи пізно вона почне рухатися в цьому напрямку, але знаєте, як зазвичай спочатку волонтери це роблять, а потім поступово держава. Я, відповідаючи на ваше запитання, думаю, що держава не приділяє цьому наразі достатньо уваги і часу, тому що є більш нагальні проблеми, наприклад, забезпечення там Збройних сил і так далі. І е, такі поранені ветерани, вони, вони забезпечуються добре державою в плані е, лікування, це безкоштовно, в плані забезпечення протезом, це також безкоштовно. Але що далі, коли ветеран залишається сам на сам, його навчили ходити на протезі, так, або користуватись, він, в принципі, сидить в себе вдома. Які тоді мають бути рухи? І от тоді ми їх, ми їх підхоплюємо, цих ветеранів, саме на цьому етапі, коли вони вже після реабілітації, після роботи з там фізичними терапевтами і так далі.
Угу.
І от тут мені хотілося б, ну, в майбутньому, можливо, по всій Україні будуть певні е, установи, можливо, державні, е, можливо, суспільні якісь, які будуть надавати послуги саме адаптивних тренувань ветеранів. Взагалі, я скажу, що це має бути норма, і е, якщо ми так будемо ідеалізувати світ, то хотілося б, щоб в майбутньому в кожному місті, в кожному спортивному клубі, фітнес-центрі і так далі була абсолютна інклюзивність, це доступність, простими словами, людині з будь-якими проблемами зі станом здоров'я після важкого поранення і користувачам крісла колісного і так далі. І головне, щоб в цих установах працювали кваліфіковані тренери. А це велика проблема наразі в Україні. У нас дуже мало в Україні дійсно адаптивних тренерів. Не ті, що думають, що знають як, а ті, що дійсно знають, як тренувати наших адаптивних ветеранів.
Ну, от тоді я бажаю вам, щоб ви цю школу таких тренерів, умовну школу організували і зробили якомога швидше, і щоб вас в цьому підтримала держава для того, аби ми разом в... впоралися з цим викликом, який безумовно перед нами всіма стоїть. І я ще раз наголошу те, що, що я вже говорив, що це ще й величезна частина для людей, для нашого суспільства. Нормально сприймати це, нормально комунікувати з, з нашими ветеранами, які ось отримали такі травми. А через спорт, якщо відбудують, наприклад, напроти мене зруйнований фітнес-центр, і там будуть тренуватися ветерани, я буду тільки за. І сподіваюся, що в новому цьому центрі вони зроблять, наприклад, усі можливі інклюзивні сходи і забезпечать ту доступність. Я дуже дякую Юлії Коваль, що вона була у нас в етері. Пані Юлія, я думаю, що не востаннє ваш голос звучить на радіо «Накипіло».
Дякую.
Ми будемо і слідкувати, і висвітлювати вашу діяльність, тому що це дійсно дуже важлива історія.
А якщо ми говоримо, щоб держава звернула на це увагу, ми прекрасно знаємо, що це треба дуже активно артикулювати і дуже чітко говорити, на що це потрібно, чому це важливо <laughs> і так далі. Тому дякую дуже. Бажаю гарного дня і щоб все виходило на, на кожному кроці цієї важкої, але, безумовно, дуже важливої, цікавої дороги.
Дякую. Дякую, що запросили.
Дякую вам. Отже, друзі, ми з вами рухаємося далі. Зараз ми традиційно зробимо невеличку музичну паузу всередині годині. І в другій частині нашої розмови на прямому етері Радіо Накипіло ми будемо говорити про мистецтво, про виставку, дуже цікаву виставку автора Володимира Лапшова, який, який привозив в Харків виставку. Зараз він з нею поїхав вже по всій Україні, а далі і за кордон є такі плани, ця виставка. Що це за виставка, чому вона, чим вона цікава і наскільки вона важлива для нас всіх? Про все це за невеличку музичну паузу в другій половині цієї години. Рухаємося далі.